Дія воєнного стану не звільняє українців від виконання зобов'язань перед банками, але захищає від накладення штрафних санкцій, що діяли до війни. Втім, користуючись лазівками у законодавстві, ряд фінустанов продовжує штрафувати своїх клієнтів. Докладніше про те, які з банків карають клієнтів за порушення договорів далі, підписуйтесь на наш канал. Протягом двадцять четвертого року українські банки стягнули з клієнтів штрафів на загальну суму у двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень, пише обоз крапка ю а із посиланням на дані Нацбанку. При цьому йдеться про накладення санкцій як на фізичних осіб, так і на юридичних. Торік двадцять шість фінустанов збільшили обсяг стягнутих штрафів та пені, і ті самі двадцять шість банків його зменшили у різних пропорціях. Ще дев'ять банків як не отримували штрафів у двадцять третьому році, так і не почали їх отримувати у двадцять четвертому. Аналіз статистики показує, що чим більше у банка клієнтів, тим частіше можуть порушуватися договори, а отже, тим більше штрафів накладає установа. Втім, ряд банків за двадцять четвертий рік суттєво скоротили обсяг штрафів. Серед них Приватбанк, який стягнув коштів на сорок один відсоток менше, ніж у двадцять третьому, Сенсбанк, що знизив цей показник на п'ятдесят п'ять відсотків, та Ем Те Бе банк з рекордними вісімдесятьма двома відсотками зменшення стягнутих сум. До дев'ятки банків, які взагалі не стягували штрафів у двадцять третьому — двадцять четвертому роках, належать переважно корпоративні структури з невеликою клієнтською базою. Серед них Полікомбанк, Сітібанк, Банк Траст Капітал, Український банк реконструкції та розвитку, Кредит Європа Банк, Міжнародний інвестиційний банк, Банк Три Чверті, Дойче Банк, Де Пе У та Банк Авангард. Як пояснили в установах, штрафи та пеню вони застосовують як до бізнесу, так і до фізосіб. Населення можуть карати у межах розрахунково-касового обслуговування. Через непроходження фінансового моніторингу рахунки закриваються примусово, а кошти повертаються власникам у розмірі тридцять відсотків від суми або навіть менше. Втім, найчастіше фінансові санкції стосуються проблемних кредитів. Хоча на час воєнного стану в Україні запроваджувався мораторій на штрафування позичальників, з нього були винятки. По-перше, штрафні пільги стосуються виключно кредитів для населення – готівкових, карткових, автокредитів та іпотеки. По-друге, мораторій на штрафи розповсюджується лише на осіб, які станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року не мали іншої кредитної заборгованості. Крім того, час від часу влада змінює правила. Так, у грудні двадцять третього набув чинності закон номер тридцять чотири дев'яносто вісім дев'ять з різними винятками, що створили банкам лазівки для обходу мораторію, коли вони укладають нові кредитні угоди. Це дає фінансистам можливість для застосування фінансових покарань щодо фізосіб, яким не вдається своєчасно платити за кредитами. У двадцять четвертому році за програмою добровільного переселення співвітчизників у Росію переїхало рекордно мало громадян. Ба більше, замість очікування українців і європейців, росіянам довелося зустрічати представників країн Середньої Азії, ставлення до яких в країні і так не надто тепле. Докладніше про те, хто їде в Росію і як на це реагують місцеві жителі, далі. Підписуйтесь на наш канал.
За даними обоз крапка ю а, минулого року за програмою добровільного переселення співвітчизників до Росії переїхали тридцять одна тисяча сімсот людей. Цей показник став рекордно низьким за останні чотирнадцять років. Крім того, більшість тих, хто перебрався до Р Ф, громадяни Казахстану, Таджикистану та Узбекистану. У Ем Ве Ес Р Ф провальний результат держпрограми назвали очікуваним, буцімто через впровадження обов'язкової перевірки переселенців на знання російської мови. Насправді ж, нова норма стала лише ще однією годівницею для російських урядовців, а не перешкодою для міграції. Також у російському відомстві заявили про нібито зростання кількості переселенців із недружніх держав – близько семисот осіб із Німеччини і по шістсот із Латвії та Молдови. При цьому з України до Росії у двадцять четвертому році переселилися п'ятдесят дві особи. Для порівняння, у двадцять першому році в Р Ф мігрували одна тисяча двісті сімдесят українців. Цей факт став болісним ударом по російській пропаганді, що буквально волає про бажання українців єднатися з окупантами. Небажання іноземців перебиратися до Росії пояснюється легко. Перша і головна причина – це те, що держава-агресорка стала законною ціллю для атак дронами. Хоча Україна завдає удари виключно по військових об'єктах і ен пе зе, у безпеці зараз не почувається жоден житель Р Ф. Крім того, програма переселення має обмеження за професіями та регіонами. Територією пріоритетного заселення зараз є Бурятія, Забайкальський, Камчатський, Приморський, Хабаровський краї, а також Амурська, Іркутська, Магаданська і Сахалінська області. У питанні професій перевагу надають переселенцям із числа шахтарів, зварювальників та працівників інших технічних спеціальностей. Таким чином, єдині, для кого Росія залишається бажаним місцем проживання, це бідні вихідці з Середньої Азії. По-перше, вони не надто вибагливі у питаннях клімату чи розвиненості регіону. По-друге, за російськими законами, батьки чотирьох і більше дітей мають право на відстрочку від мобілізації. У випадку з громадянами Казахстану, Узбекистану чи Таджикистану така кількість дітей є нормою в багатьох сім'ях. Тим часом російські мігрантофобські телеграм-канали обурюються тим, що програма переселення співвітчизників не виконує своєї головної функції. На відміну від аналогічних програм Ізраїлю, Німеччини чи Казахстану, вона не повертає на батьківщину росіян, а лише забезпечує регіони дешевою робочою силою. Росіяни щиро дивуються, чому до них їдуть не православні з України, а переважно іновірці, які навіть не намагаються вчити російську мову. Також в Р Ф розлючені тим, що багатодітним сім'ям, які скористалися програмою переселення, видають житловий сертифікат зі значною сумою, яку можна витратити на придбання або будівництво житла. Коли ж з'ясовується, що чужинці в Росії ще й живуть краще, ніж деякі корінні мешканці, доходить до міжетнічних конфліктів і навіть сутичок. Тим часом російська влада розширює список претендентів на програму переселення, адже кількість чоловіків у Р Ф неухильно скорочується на тлі втрат у війні.
В останні кілька місяців містами України прокатилася хвиля терактів із використанням вибухівки у громадських місцях. За даними слідства, в кожному з випадків чітко простежувався російський слід. Втім, виконавцями злочинів ставали місцеві жителі, завербовані спецслужбами Р Ф. Найбільш шокуючим фактом є те, що до багатьох епізодів були залучені неповнолітні. Школярі, що спокусилися на легкий заробіток, не лише наражали на смертельну небезпеку оточуючих, а й самі ставали жертвами російських диверсій. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Журналістка Тетяна Доцяк зазначає, батьки підлітків запросто можуть не помітити, як їхня дитина протягом тижня виготовляє у своїй кімнаті вибуховий пристрій на замовлення росіян. Не порушуючи особисті кордони підлітка читанням його листування або перевіркою особистих речей, батьки можуть дізнатися про скоєне лише постфактум. Аби не допустити цього, автор закликає дорослих частіше розмовляти зі своїми дітьми. Це дозволить зрозуміти, яких поглядів вони притримуються, з ким спілкуються і чим займаються у вільний час. Наймолодшому із завербованих Росією агентів було всього дванадцять років. При цьому масштаби злочинів шалені. Тільки військових автівок по Україні діти знищили понад чотири сотні. А ще вони підпалюють сільради, пошти, фотографують військові частини, поліцію, підривають відділки, влаштовують теракти й диверсії, пише Тетяна Доцяк. При цьому, як показує практика, у даному випадку немає значення, в якому регіоні це відбувається і до якої соціальної групи належать ці підлітки. Серед усіх виконавців терактів на Харківщині неприязнь до України мав лише один. Решта пішли на злочини виключно через бажання збагатитися, адже за таку роботу росіяни обіцяють суми, від яких навіть у дорослого запаморочиться в голові. На думку журналістки, ситуацію може виправити зайнятість дітей і можливість легального підробітку. За сприяння підприємців ця стратегія може в буквальному сенсі рятувати життя українців. Самій же молоді автор радить у жодному разі не вірити обіцянкам спецслужб Р Ф. Спочатку вони кілька разів попросять зробити щось невинне, приміром розклеїти оголошення, написати у соцмережі образи на адресу військових чи зробити фото якогось об'єкту. Щойно ви погодитесь і отримаєте першу винагороду, опинитесь на їхньому гачку. Наступним кроком стануть замовлення, за виконання яких вам вже точно загрожуватиме в'язниця. Цього разу відмовитись буде складно. У відповідь, ймовірніше за все, росіяни почнуть погрожувати вам і вашим близьким. Фінал у такої співпраці буде завжди не на користь виконавців. Вони або загинуть, або будуть вичислені С Б У і позбавлені волі на десятки років. Тим часом спецслужби Р Ф розширюють агентуру і в інших країнах Європи. Зокрема, у Литві повідомили, що за підпалом Ікеа у Вільнюсі дев'ятого травня двадцять четвертого року стоять агенти російської військової розвідки. Підозрюваним у виконанні замовлення виявився неповнолітній громадянин України, що пішов на злочин за десять тисяч євро та автомобіль Б М В. За повідомленням Більд, його вже заарештували. Слідчі вважають, що метою підпалу було залякування суспільства і зниження підтримки України литовцями.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.